У Кременчуці триває освітній проєкт «Відеошкола», який об'єднує понад 20 молодих та амбітних учасників, що прагнуть опанувати усі аспекти відеопродакшену. Учора у офісі молодіжного парламенту Кременчука відбувся черговий навчальний день.
Вже майже тиждень як триває відеошкола, і повинен сказати, що учасники цьогоріч на дуже високому рівні. Створили вже перші групи, у яких учасники будуть робити свої перші фільми. І учасники вже почали розробляти свої сценарії, своїх короткометражок. А деякі, я знаю, вже і почали зйомки, тому що фільми вони мають ці представити до 31 травня. А після чого вже ми будемо ділити їх на групи ще раз і вже будуть працювати у нових групах за новими сценаріями.
Перший тренінг з акторської майстерності провів Владислав Демченко, дипломований актор та випускник університету імені Карпенка Карого. Він поділився з учасниками техніками сценічної виразності, роботою з емоціями та тілом, а також розкрив секрети впевненості перед камерою.
Я дуже радий за запрошення до молодіжного парламенту. Мені дуже цікаво познайомитись, поговорити з молоддю, поділитися досвідом. Сьогодні я їм розкажу, що таке вивільнення, розкутість і через що можна діяти. Коли людина діє, вона росте над собою. Я хочу допомогти молоді, і те, що знаю я, допоможе, можливо, їм.
Другий тренінг був присвячений сценарній майстерності та проведений письменницею Анною Герасимовою. Учасники вивчали структуру сценарію, розробку персонажів та будову драматургії, що є основою для створення захоплюючих історій. Варто відзначити, що учасники з ентузіазмом занурюються у процес навчання. Кожне заняття для них як новий творчий виклик.
Мені дуже-дуже подобається. Вже очікую спікерів, щоб отримати дуже багато нових знань. Загалом дуже класна атмосфера, і люди, які прийшли навчатися, дуже все подобається і очікую багато отримувати нових знань. Це дуже актуально, тому що багато зараз всі знімають, і мої знайомі, і в нас є блогери. Тому я вважаю, що кому це подобається або хтось тільки хоче це починати, то це дуже актуально і класно.
Я дуже задоволений цим проєктом, тому що не кожен день вдається вступити до таких курсів, тим паче у нашому місті Кременчуг. Мені все тут дуже подобається, що викладачі, вони дуже комунікабельні.
Попереду на них чекають нові майстер-класи, зйомки та монтаж, що дозволить кожному з них реалізувати свій творчий потенціал. Організаторами традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.